Ще пару слів хотів сказати про суматори. Хороша новина полягає в тому, що багаторозрядний суматор можна використовувати як для операцій зі знаковими числами, так і для операцій з беззнаковими числами. От дивіться. А, наприклад, у нас є суматор, да? І на вход ми подаємо два багаторозрядних числа А і Б. І получаємо тут якусь суму. Так от, е, якщо у нас числа А і Б, видно вам, да? Ні. Не видно, да? Видно?
Да?
Якщо числа... Ні, ну серйозно.
Нет, честно.
Да, хорошо. Якщо числа А і Б а, беззнакові, то результат теж буде беззнаковий. Якщо числа А і Б знакові, то результат теж буде знаковий, а суматор якби один і той самий. А, якщо у нас, от, ага, єдине, що не можна робити, це робити, подавати число А, вважати, що воно знакове, а що число Б беззнакове. Так не можна робити. Тобто, якщо у нас входи беззнакові числа, то результат беззнакове число. Якщо входи знакові числа, то результат знакове число. Тепер... Ага. Ми ще не розглядали, як розраховувати отаку от суму, в якій кілька доданків. Наприклад, А плюс Б плюс С плюс Д. Як нам реалізувати схему, яка буде е, складати чотири числа? Ми е, что делаем? Вот у нас есть один сумматор А плюс Б, а есть один сумматор С плюс Д. Вот сумма. І ми ці дві проміжні суми сумуємо за допомогою ще одного суматора. Тут у нас, наприклад, А n розряду, Б n розряду, С n розряду, Д n розряду. Це n розрядні шини. Тоді ми просто беремо і цей перенос теж підключаємо до цієї шини, і вона у нас вже стає n плюс один розрядна, правильно? Тому що перенос це ж, по суті, старший розряд суми. І цей перенос ми теж сюди підключаємо, і вона у нас вже стає n плюс один розрядна. І тоді у нас цей суматор буде мати выход n плюс один розряда і выход переносу. Вот так от делаем, і все, тоді не паримося.
Е, з переносами воно буде все нормально працювати. Оці два, да.
Е, А як це у нас виходить, ну, вхід N розрядний, а вихід N плюс два розрядний?
Де n плюс два?
Ну, виходить, N плюс один і ще плюс перенос.
Отут? Ні, от отут? Ні, я маю на увазі n розрядів плюс розряд переносу n плюс один виходить.
Там знизу. Ну, ні, да, на виході саме.
А, отут? Так тут же в цього суматора вже входить n плюс один розрядні.
Ні, ну а як так? У нас же, виходить, має бути е, кількість розрядів на вході і на виході однакова.
Ну дивіться, так. О,
А у нас, виходить, на два розряди більше на виході. Ну, так як N плюс один і ще плюс є біт е, переноса.
ну дивіться, ми, наприклад, у нас, коротше, числа А, Б, С, Д восьмирозрядні, да? Значить, вони максимум можуть е, двісті п'ятдесят п'ять містити. Якщо ми е, сумуємо всі ці, якщо у нас сума чотирьох чисел, то максимальне число теоретичне, яке може е, поміститися, яке може вийти в результаті, це тисячу двадцять, е, тисячу, да? От, для того, щоб представити це число, скільки нам бітів треба? десять, правильно?
Ну, да.
В десять поміщається тисяча двадцять чотири, ну, відповідно, тисяча теж поміщається. Значить, нам треба десять бітів, тобто якраз n плюс два. вісім плюс два, дев'ять, десять. І в такому випадку у нас не буде переповнення, якщо ми отут візьмемо суматор уже з розрядністю n плюс один. Тобто, якщо ми робимо суму кількох чисел, то нам потрібно розрядність результату розширювати, щоб туди помістилося це от велике число, яке вийде в результаті суми чотирьох чисел. От. Давайте кажіть, ми прийшли до якогось спільного знаменника чи ні?
Да.
От. Тобто тут питання це знято? Хорошо. Тепер переповнення при операціях зі знаковими числами. Що це таке? Дивіться, наприклад, у нас а, є п'ятирозрядні числа знакові. І, наприклад, у нас, а, якщо у нас п'ятирозрядне знакове число, то це значить, яке воно може вмістити максимальне число?
Два, двадцять два.
Ні, макс, максі, максимальне число, воно буде містити п'ятнадцять, бо це знакове число. А, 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 а мінімальне число це буде мінус шістнадцять. Тобто п'ятирозрядна змінна, я її навіть зараз намалюю. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятирозрядна змінна буде містити числа від мінус шістнадцяти до п'ятнадцяти. Тому що у нас от оце буде знаковий біт, А тут буде модуль числа. Тобто на модуль числа зберігається в чотирьох бітах. Значить, максимум там може бути п'ятнадцять. От. Щоб знайти, нагадую, щоб знайти модуль числа, да.
Так, виходить, що модуль числа буде п'ятнадцять, то буде, а знак буде.
Ні, тут коли, коли число в додатковому коді зберігається, там чуть по-іншому буде. Тобто, коли отут буде нуль, то тут буде, ну, просто додатнє число. А коли тут буде одиничка, то це значить, що це число в додатковому коді представляється. І щоб знайти модуль числа в додатковому коді, треба його назад в прямий перевести, перенести, перевести. А якщо у нас число n-розрядне в додатковому коді, то воно переводиться в n мінус один розрядне число в прямому коді. Тобто отак буде. N в n мінус один. Це, коротше, додатковий хід, код, а це прямий код. І виходить, модуль числа, представленого в додатковому коді, все одно буде n мінус один розрядні. Розумієте? Тобто, якщо у нас число восьмирозрядне в додатковому коді, то його модуль буде семирозрядне число вже в прямому коді. От. Значить, у такого п'ятирозрядного знакового числа чотири біта виділяються на, на збереження модуля. От. І тут можуть бути числа від мінус шістнадцяти до п'ятнадцяти. І давайте е, представимо ситуацію, коли у нас а, зберігає, зберігається тут число мінус дев'ять. Да? Мінус дев'ять, давайте прикинемо, скільки це буде. Це буде нуль, один, нуль, нуль, один, правильно? О, вірні, це, це у нас буде дев'ять, да? А давайте переведемо його в мінус дев'ять, проінвертуємо всі біти, один, нуль, один, один. Оце буде мінус дев'ять, правильно? Це буде мінус дев'ять. І давайте подивимося, що буде, якщо у нас ми візьмемо і розрахуємо отакий результат. Мінус дев'ять, мінус дев'ять. Це ж вийде мінус вісімнадцять, правильно? А мінус вісімнадцять уже не влізе сюди, правильно? От. І давайте просто чисто так от просумуємо мінус дев'ять плюс мінус дев'ять і подивимося, що вийде. В младших у п'яти розрядах. Мінус дев'ять плюс мінус дев'ять. Получається один плюс один.
нуль, один плюс один, нуль, одиничка, один плюс один, нуль, одиничка, тут одиничка, один плюс... То есть получилось у нас яке число?
Додатнє.
вісім і чотири, дванадцять, і два, шістнадцять, що ли? Ні, які шістнадцять? Сейчас. Це получается число, ну, я маю на увазі в молодших п'яти бітах у нас получилось число вісім плюс чотири, дванадцять.
Там одно лишнее цифра написала.
чотирнадцять.
А, вісім.
чотирнадцять.
чотирнадцять, тю, блин, точно. То, то есть оце получилось число чотирнадцять. То есть в п'яти розрядах получилось число чотирнадцять. Ми взяли е, мінус дев'ять, мінус дев'ять і получили число чотирнадцять. Це значить, що у нас переповнення відбулося. Тобто, якщо ми віднімаємо два від'ємних числа і від'ємний результат не поміщається в ці е, наші п'ять біт, все, получається додатнє число. Питань немає? А, получається додатнє число, але воно, ну, получається не таке, як треба це число. Тому що у нас переповнення відбулося. І по-хорошому в знаковому суматорі повинен бути виход, який нам скаже, що було переповнення, і значить, що результат не актуальний. Те саме буде, дивіться, якщо ми тут додамо, наприклад, число дев'ять плюс дев'ять. От у нас є число дев'ять, і додаємо до нього число дев'ять. Що получаємо? один плюс один – нуль, один, нуль, один плюс один – нуль, один. Ну, знаковий розряд уже одиничка, то есть ми получили якесь від'ємне число, а должно було б бути вісімнадцять. Тут, виходить, у нас теж відбулось переповнення. І сума двох додатніх чисел дала від'ємне число. А перед цим сума двох від'ємних чисел дала додатнє число. От що таке переповнення. І якщо ми хочемо зробити суматор, який буде детектити переповнення при операціях зі знаковими числами, то треба просто взяти два виходи переносу старших розрядів. От, бачите, один виход переносу старшого і виход переносу предыдущого перед старшим розрядом. І ми ці два виходи переносу через XOR об'єднуємо. І тоді, якщо буде переповнення, то тут буде одиничка. Ну, така от проста схема. От. Тому якщо ми роб... якщо ми хочемо використовувати суматор для операцій зі знаковими числами, бажано ще зробити вихід переповнення у цього суматора. А, ну, а у звичайного суматора для беззнакових чисел виходом переповнення буде перенос, правильно? Якщо перенос встановлюється, значить звичайний суматор зі знаковими числами переповнився. Вот, і, і, і все. И надо что-то делать.
Хоча, якщо ми використовуємо звичайний суматор для беззнакових чисел, то ми, в принципі, нічого не втрачаємо. Просто нам оцей біт переносу показує, що відбулось переповнення, але все одно оцей от перенос плюс е, е, n біт результату дають нам е, n плюс один розрядне число, яке містить повністю те от число, яке вийшло на, е, в результаті.